В С Р Ф підтвердило бойові дії отут от між Кай Каучуком та Анастасіївкою, і виникає головне питання: хто їх веде? Ось ви бачите підтвердження того, що як співав Висоцький. Я невеликий поклонник його, все-таки більше Окуджави, просто землю вращают куда захотят наши сводные роты на марше. От ми бачимо тут роти вісімдесятої бригади, ймовірно, першого батальйону, ось дві роти. Ось неясно мені п'яте. Тут довідник потрібен по бригадам. У мене комп'ютер злобно відмовляється працювати, на жаль. Тому ми сьогодні з вами вже в обід цікавилися, яке з'єднань З С У, які завдання виконує. Ось п'ята, бачите, Алексєєвка, Гаврилівка напрямок, ось сюди. Ось, бачите, п'ята. Ось В К С, оці от хвалені їхні В К С, що тримав, бачите, вісімдесят друга, п'ятдесят четверта. Я не всі знаю, тут єгеря є, вісімдесят друга рота, сто третя Territorial Defense Force, ви бачите, що тут робиться. От за, за сто третя. Ось ще сто третя. Бачите, ось позиції Журавка, сто третя. От ми вперше вісімдесят восьма єгеря. Ось ми вперше маємо, це лінія оборони противника. Це ми вперше маємо бойові порядки наші на даний момент. Пишуть, що на сьогодні, ну ясно, що це на вчора сьогодні. Ось дев'яносто друга штурмова, здається, я прошу вибачення, вже старий, завжди полягав на список бригад, де тримаєш їх в пам'яті, а сьогодні його відкрити. вісімдесят восьме. Мені ж цікаво, хто тримає удар противника. чотириста вісімдесят восьмий полки, двісті сімдесят третій, вісімсот десятий, які посунулися назад. Ось, бачите, вже, як там було у Швейка, всипали по задниці, бачите, да, und zurück. Вже вона, ну, не звикати вісімсот десять отримувати. Там кажуть, що сімнадцяте формування, сімнадцяте формування бригади. Ну, я скажу, що воно не сімнадцяте, ну що сьоме десь точно. двадцять друга на цьому напрямку, ви бачите, двадцять друга такі діє на цьому напрямку сюди, ось до Великого Солдатського. Ну, ось теж двісті сімдесят третій полк, за який ми говорили, перекинутий парашутно-десантний з дев'яносто восьмої, здається, їхньої дивізії. Ось знову ж таки роти п'ятдесят чотири. І вскрізь ми бачимо, що роти, роти якого батальйону беруть участь. Усі ці картини варто детально розібратися. Ось, в принципі, зараз ми зменшимо масштаб і побачите, Концентрацію. Ось, бачите, те, що я казав, що виконання дуже складно виконувати два, два завдання: стримувати противника, стримувати тут і просуватися одночасно. І все-таки ми бачимо, що просування намічено все-таки, наскільки воно ефективне, не знаю. На північний схід в основному стріли вказують, що незважаючи на це все. Ось от ще, ще цей кусок, дев'яносто друга, дев'яносто друга, сили спеціальних операцій. Ну, ймовірно, дев'яносто друга понесла втрати. Так, це який? Це що? Russian Volunteer Corpus виходить. На мою думку, це виглядає як російський добровольчий корпус нарешті з'явився. Ну і, і за то спасибо смоленським полкам, вони, якщо вже вони на Грюнвальд умудрились не опоздать, може ж і сюди з'являться. Ну от іще. Цікаво, що гріх жалувати, якщо це Russian Volunteer Corpus, то вони, я скажу, на самому вістрі знаходяться. Ну, все-таки світове слов'янство має завдячувати перемогою під Грюнвальду саме смоленським полкам, я скажу, саме, ну, свого разу навіть і смоленський, коли я ще займався справами Білорусі, то тоді смоленський ОМОН врятував Лукашенка в першій спробі. Ну, побачив, що тепер буде. Я скажу, що нарешті ми маємо достатньо достовірну картину по противнику і по своїх силах. Поки ви цим милуєтеся і прибираєте собі для детального аналізу, але, ймовірно, і критики, тому що ви розумієте, що такий от бойовий порядок, такий ordre de bataille дуже складно вскрить повністю достовірно, якими б засобами контролю над зв'язком, якими б технічними засобами ти не розполагав, тут все одно будуть помилки, тут можуть бути, які вже пішли і які ще тільки з'явилися. Може бути дублювання номерів частин, не точно вказані підрозділи з цих частин, але цікаво. Навіть позиція артилерії, тепер ясно, чому вони по цій Басівці гатили, чому тут були пожежі у Басівці. Поки що ми маємо, бачите, вже оборонну позицію вибудували. Ну, Рубанщина, Гоголівка, наскільки ця дальність Локня, ну да, в принципі.
Вже на Міловой, Курилівка вже вибудували оборонну позицію на цих рубежах Збройні сили України і за цих оборонних позицій вже можуть дозволити собі діяти, як ми бачимо. Ну що ж, виконати відразу два завдання складно, але я бачу, що другий ешелон, на мою думку, увійшов. Я можу помилити, я не знаю, як рано вісімдесят восьма бригада була, брала участь в цьому ударі, в творенні українського плацдарму. Тут можуть бути помилки, і я буду вдячний за кожну критику, за встановлення кожного номеру частини кожного підрозділу. Але поки це, це те найдетальніше, що ми маємо, і найважливіше, що ми маємо. Я зараз так вам знову ж таки всі оці кутки покажу, щоб ви розуміли, як эта победа куется. І ким. Ну що ж, на Гапонова сто третій рух Т Д, так. Бякова, ну да. Отут от цікаво. Нікона. Коли, ну да. Ну що я скажу, ми маємо нарешті разі платформа триста шістдесят сім кілометрів, перейшли железну дорогу. Нарешті ми маємо надзвичайно повну і детальну картину стану бойових порядків і ситуації. Тут уже говорили, що через активізацію Збройних сил України і на Донбаському фронті, чи, набув... чи не набуває це сраження характера решительного, генерального сражения. Я вам скажу так, що генеральні решительные сражения, вони якось самі собою образуються. Їх по результатах судять, цих цыплят считають по осені, от по результатах. Формально ознаки наближення до генерального сраження я бачу, але, знаєте, це може і не вдатися. Клімаксу, ну, перелому може і не бути. Тому ми можемо обмежитися лише вказанням того, що ситуація набува, набува, набуває ознак формальних, формальних ознак наближення до генерального сраження. Ось, власне, все, що я вам хотів сказати. Я сподіваюся, ви будете вдячні за таку титанічну працю і належним образом її поширите. Бай, лайкайте, підтримуйте. Будемо вам надзвичайно вдячні.